Сьогодні в Сумській міській галереї ми вже традиційно презентуємо виставку Ані Черненко. Щороку Аня створює дива. І цей рік не виключення. Виставка має назву «Казковий подих Різдва». Роботи є традиційними. Це такі, знаєте, великі листівки, да, <clears throat> які дарують новорічний настрій. На жаль, авторка не буде присутня сьогодні на відкритті за своїми особистими обставинами, але вона дуже ретельно готувалася до цієї виставки. Частина нових робіт представлена, також присутні роботи минулих років. Вже традиційно можна в нас подивитись і придбати новорічні сувеніри саме від Ані Черненко.
Ми на виставку прийшли з донькою подивитися. По-перше, я вважаю, що в нашому місті це дуже круто, що відбуваються виставки. Це класно, це дарує гарні емоції і новорічні. Також нам сподобалася ця картина, доньці більше сподобалася, бо вона на рожевому фоні, її любимий фон з бантиком, і вона прочитала, що картина називається «Метелик бажань», ну, значить, новорічні бажання повинні збуватися цього року.
Ми не перший рік ходимо на виставку, дуже подобається. Хотілося б, щоб воно кожен рік було, але останні роки то не було. От. Ну, будемо надіятися, що все буде добре, і виставка, і Аня нас буде радувати.
Нам всегда нравится, тем более это, ну, наша хорошая знакомая Аня. Вот мы с ним вместе работали. В общем-то, ее знаем как очень хорошего человека. И, судя по картинам, это видно.
Я вперше на виставці цієї художниці. Дуже мені подобаються її роботи. Вони пронизані теплом і вірою в те, що все в нас буде добре, з таким дитячим позитивом і, можливо, дитячою наївністю, але з великою вірою і теплом.
Запрошуємо в Сумську міську галерею, обов'язково відвідайте виставку, візьміть собі щось на згадку і надихайтесь, бо попереду Різдво.